Друзі, всіх вітаю Запоріжжя. Залітає в продаж у нас бюджетний варік. Повнорозмірний класний седан Daewoo Nubira, майже той же Лачетті за розмірами, плюс-мінус. Відрізняється там трошки формою фарок. 14 легкосплави, взутий у літню гуму, затонований. Ззаді вже пора трошечки тоніровку замінити. Як ви бачите, є газик четвертого покоління, вписаний в техпаспорт. Автомобіль від першого єдиного власника, на секундочку, його купили новим у 2003 році, з тих пір ні разу не продавали. В 2016 році була перереєстрація, встановлення ГБО і, звісно, заміна документів техпаспорта. По кузову фарбовані оці дві дверки, була царапина продольна по двом дверцятам, тому їх пофарбували. Кромка капота теж фарбувалась чомусь. Ніде нема шпаклівки. Ось три фарбовані детальки, все інше в рідному забарвленні. Машинка від першого власника. Взагалі ні разу не продавалася. Тому, в принципі, за свою ціну він там буде коштувати 2700, плюс-мінус, можливо, трошки з якимось торгом. Треба забирати. Ексклюзивний варіант. Не музей, звісно, на машинці поїздили, по ній видно, що вона експлуатувалася, але все ж таки від першого власника. Вона на кондьорчику, на гідропідсилювачі з музикою, п'ятиступінчата механіка, 1,6 GM-овський мотор хороший, 16-клапаний, 4 електросклопідйомнички, газик вписаний, будь ласка, економненько на кондьорчику з відрачом за 2 з копійками можна рухатись. Приїжджайте, забирайте.